Часто буває так, що діти засмучують батьків, самі того не бажаючи. Не завжди є можливість вибачитися вчасно, але Павло Табаков завжди був чемним сином. Тому виправив помилку юності, адже це ніколи не пізно.
Павло Табаков.
Павло Табаков, я думаю, что он э, очень трепетно относится к родителям. С ним немного было проблем, потому что есть какая-то в нем такая человечность, которая позволяет апеллировать к нему как человеку, который уже имеет какое-то воспитание.
У мене справжня музична сім'я. Мама привила е, любов до е, інструмента, який називається акордеон. Але великої любові, відразу скажу, що я не мав до цього інструменту. Сталося так, що мені прийшлось продати акордеон е, без відома мами. Мені потрібні були гроші на другий альбом, який я хотів випустити. Вона завжди вважала, що акордеон – це душа. Це, каже, оце Франція, коли чуєш це, це просто душевний інструмент, який дихає. Вона каже, а бачиш, а бачиш, ти продав його. Вона мені цього таки не пробачила. Я знайшов е, координати тієї людини, якій я продав цей інструмент, і вирішив викупити його.
Що ж, Паш, не переживай, з ним все чудово. Шість років його тримав.
Так, все гарно, пилюки нема. Ех, малий, здоров! Мама, я купив цей інструмент, адже спогади з ним для мене так само важливі. І головне, я хочу повернути частинку твоєї душі, яка живе в звуках цього інструменту. Мама, навіть не зважаючи на стан здоров'я, знаходячись в лікарні, вона переживає і знаю навіть, що їй принесли телевізор для того, щоб вона передивлялася ефіри і дивилася, слідкувала за моїми успіхами і отримала якісь позитивні враження.
Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, так ніби він завжди чекав лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів, таких далеких, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Вся країна завмерла перед екранами телевізорів, коли Павло Табаков так проникливо співав. Коли без тебе. Ще раз йому шалені овації. Це Павло Табаков.
Дякую.
Це дійсно було неперевершено, у всіх нагорталися сльози. І у вашого зіркового тренера Діани. Діана, до речі, в одному зі своїх інтерв'ю сказала, що вона б дуже хотіла мати такого брата, як ти, Павле.
Да, это правда.
А в тебе до Діани теж такі родинні почуття?
Ну, я би був дуже гордий, якби у мене була така сестра. От, е, знаєте, я е, відчув, що ми от, з Діаною якось по духу е, однакові. Це, напевно, декілька років тому я подивився інтерв'ю, де вона говорила про Фредді Меркурі, і мене зах... ну, просто захопило, я зрозумів, що це людина, з якою ми по духу однакові. І я дуже... Та, дякую. Я, я, дуже, я дуже вдячний, що ну, ми зустрілися, власне, на цій сцені, і я підтвердив те, що я відчув. Дякую.
Класс.
Дякую, всі мрії здійснюються і думки теж. А зараз питання до шановних зіркових тренерів. На цій сцені, на сцені «Голос країни», Павло Табаков – невиправний лірик. Кожного разу, коли він виходить на цю сцену, він співає ліричних пісень. Шановні тренери, як на вашу думку, чи нашому глядачу не набридне такий образ Павла Валерія?
Ну, если у него это хорошо получается. Я, например, каждый раз получаю удовольствие. Вот такой был щемящий номер, вот ты такой душевный. Я не все поняла по-украински, <laughs> но э, музыка говорила для меня очень многое. На сцене был профессиональный музыкант, потрясающий. Спасибо. Супер.
Дякую дуже. Я потім перекладу особисто, зараз тут прийду. <laughs> Дякую.
Обов'язково за лаштунками. Олександре.
Е, Павло, ти знаєш, е, я от відчуваю в тебе набагато більший потенціал. Е, дуже важко переспівувати, ну, такі пісні, як Слава співає Вакарчук, тому що, ну, він дійсно такий, е, якщо не сказати унікальний, то, ну, інакший, ніж всі ми. Іна-, інакший, ніж е, будь-який вокаліст. А ти маєш набагато більший потенціал. Ось мені сьогодні не вистачило тебе. Мені навіть до вібрацій було дуже подібно на Славу, хоча це непогано. Але я дуже хотів би, щоб ти показав справжнього себе, тому що ти сильніший. Після того, як я е, почув е, на сліп-, на, на сліпих прослуховуваннях те, що ти співаєш, я відчуваю, що в тебе набагато більший потенціал вокальний, ніж е, зараз ми дивимося. Я дуже хотів, щоб ти розкрив до кінця. От показав тебе, себе, щоб ти був такий, як ти є, класний. Тобі цього бажаю.
Дякую, дякую. Я, я до речі, послухав, чув це на репетиціях, що у мене дійсно подібне. Але я, зроз... я це аргументую так, що ми зі Львова, і у нас і акцент подібний, і в загальному. Ну, тобто по духу, напевно.
Може і так, може, але ти, ти маєш бути собою.
Ми подібні, з Вакарчуком теж.
Дякую. Давай, Павле, послухаємо Олега Скрипку. Олеже, чи всього вам вистачило у виступі Павла Табакова?
Ну, з одного боку, я е, згоден з Лєрою, що не треба, не треба розпорошуватись, якщо ти відчуваєш лірику, то е, ну, треба співати лірику. В тебе гарно вона вдається. Ну, можу сказати, це він про шахмати співав, Лєра. Це, там, <clears throat> От, а, а, а з іншого боку, ну, мені б хотілося б, щоб рок-н-ролу трішки було більше. Ну, ну це таке.
Буде, обіцяю.
Ну, це просто так, я попросив, а ти вже як зробиш.
Дякую.
А так, ну, мені, мені дуже подобається. Прекрасно.
Дякую, Олеже. А зараз ми нашим телеглядачам хочемо відкрити невеличкий секрет, таку таємницю.
Дякую.
Минулого разу, коли Павло Табаков співав на сцені «Голос країни», Діана Арбеніна, його зірковий тренер, після виступу побігла за ним до червоної кімнати, аби міцно його обняти. Діано, сьогодні після виступу Павла, які у вас емоції?
Конечно, пойду. Главное, чтобы он от меня не стал бежать дальше, далеко-далеко. Послушайте, я что хочу сказать. Я эту песню, ну, я, понятно, очень трепетно отношусь к Вакарчуку. Я считаю, что это просто какое-то сокровище вашей страны в плане мелодики и так далее.
А я? Що? То...
А про тебя... Нет, про вас, Элик, я уже сказала.
<laughs> Ні, ну, ні, ну ти сказав. <laughs> Ти определись.
А зараз Олександр Пономарьов має сказати «А я?».
Нет, подождите секундочку.
Ні, ну ти ж сам. Да.
Сегодня...
А Фредді?
Нет. И Фредди тоже.
Ясно.
А, главное, что не Зигмунд Фредди.
Крюгер.
А так все в порядке. А, так вот, я оригинал специально не слушала. Я знаю практически всю музыку, которую э, Океан Эльзы представил, но специально эту песню, я, то есть я эту песню не слышала. И я могу сказать Павлу и могу сказать всем, почему сейчас на тебя нападают мои коллеги. Они прекрасно понимают, что ты лидер. Они прекрасно понимают, что за тебя будут голосовать. И они прекрасно понимают, что к их голосу будут прислушиваться телеглядачи. Ну, то есть, если Пономарев скажет, что ну вот как-то вас было мало, то э, там, я не знаю, э, Мария Ивановна из э, Винницы, опять же, не нажмет ту самую кнопку, ну, а, не кнопку, точнее, не СМС не пошлет. Это они делают специально, потому что вас было, именно вы и были, Вакарчука не было, Вакарчука здесь не было. И если бы он был, я бы эту песню, конечно, бы зарубила. Вы знаете, это прекрасно. Вы были самобытны, вы были самим собой. А что касается того, что будет впереди, то мы будем петь еще и рок-н-роллы, и все, все будет. Просто сегодня мы хотели а, показать именно вот эту а, сторону Павла и показать, как ему близок, как ему близка рідная мова, и как он намагається співати рідну мову, а, и так далее.
Браво, Діана!
Дякую, Діано. Минулого разу Павло Табаков відправляв смс-повідомлення за усіх учасників своєї команди і за себе одну смс. Але, звичайно, не ця одна смс-ка зберегла Павла на нашому проєкті, а ці десятки тисяч смс-повідомлень, які відправили ви, шановні телеглядачі. І аби ви хочете і далі бачити нашого лірика Павла Табакова на проєкті «Голос країни», вам потрібно його врятувати. Телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім тринадцять та відправляйте смс з числом тринадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Це Павло Табаков.